Доброта культури, ну, культура, по-перше, буває різна. І доброта, вона стосується не кожної культури і не кожного явища культури. Але саме вже таке узагальнення, як культура, має нести світло, має нести добро. І що це таке? Це такий енергійний взаємозв'язок, який виникає, не може людина бути сама, їй зворотній зв'язок обов'язково потрібен, якщо вона людина з культури, вона митець і далі. Але завжди цікаво, коли є люди, які сприймають якесь явище, якийсь мистецький проєкт, і є люди, які його створюють. І от коли в них виникають оці взаємні такі стосунки, оцей такий коло таке енергійне, от тоді відбувається те саме добро, або, як кажуть, дуже таке розумне слово, катарсис, або є, або нема. Бо якщо нема цього катарсиса, то нащо ми це робили? І нащо люди прийшли в театр або на якусь подію?